Чому, коли ви йдете в магазин голодні, то купуєте більше їжі, ніж коли ви вирушаєте туди ситі? Чому рано вранці ви обіцяєте собі, що ввечері ляжете спати раніше, але знову засинаєте опівночі? Та чому плануєте розпочати з понеділка нове життя, але так ніколи його і не починаєте? Імовірно, справа у когнітивному упередженні розрив емпатії. Розрив емпатії – це недооцінка впливу біологічних та психічних факторів на свою або чужу поведінку, таких як голод, спрага, бажання насолод, біль, сильні емоції тощо. Ці фактори ми не можемо контролювати безпосередньо, перестати хотіти їсти або миттєво заспокоїтися, але ми можемо впливати на них опосередковано. Про це ви дізнаєтесь наприкінці ролика. А поки підпишіться на канал та допоможіть проекту розвиватися. Розрив емпатії проявляється між двома станами: між холодним, коли ми в безпеці, спокійні чи ситі, та гарячим, коли ми у небезпеці, збуджені чи голодні. Через те, що нам важко усвідомлювати ці стани як тимчасові, ми ризикуємо приймати імпульсивні або недалекоглядні рішення, які не відповідають нашим справжнім інтересам. В одному експерименті учасників попросили вказати рівень своєї готовності терпіти біль за гроші. Першій групі, перед тим як назвати суму, дали пізнати приклад цього болю. Друга група повинна була назвати суму через тиждень після ознайомлення з болем. Третя група не зазнавала болю взагалі. В результаті перша група, яка щойно зазнала біль, вказала найбільшу грошову винагороду. На другому місці ті, хто пережив її тиждень тому. А піддослідні, які ніколи не зазнавали болю, запросили найнижчу компенсацію. Тобто, якщо ми перебуваємо в спокійному стані, то можемо переоцінювати свою готовність до майбутнього нещастя. А коли потрапимо в критичну ситуацію, то сильні емоції можуть завадити нам діяти раціонально. Так несумлінні роботодавці будуть квапити вас підписати невигідний контракт або замовчувати деталі майбутньої важкої роботи. Пізніше ви почуєте від них чи когось іншого, що це був ваш власний раціональний вибір. А якщо начальник напише вам неприємного листа, то від гніву ви можете відповісти йому дуже грубо. Коли емоції вщухнуть, то ви, ймовірно, пошкодуєте про свої вчинки. Розрив емпатії також з'являється, коли ми проєктуємо на інших людей свій внутрішній стан. В результаті можемо помилитися в тому, що вони насправді відчувають. У ході іншого дослідження учасників попросили вгадати, що буде неприємнішим для туристів, які заблукали в лісі без їжі та води – голод чи спрага. Учасники, які відповідали на запитання до інтенсивного кардіотренування, переважно вказували на голод. Ті, хто відповідав на запитання після кардіотренування, вказували переважно саме на спрагу. Так самотні не розуміють закоханих, а сумні не розуміють веселих. Багато почуттів ми ніколи не зможемо зрозуміти, поки не потрапимо в ситуацію, яка їх формує. Наприклад, народження дитини, смерть рідних або постійне життя під обстрілом ворога. Тому люди, які уникли війни, будуть дивуватися негативним емоціям тих, хто її пройшов. Щоб не провалитися в розрив емпатії, варто відмовитися від впевненості, що ми завжди приймаємо раціональні рішення, і визнати, що емоції можуть спотворювати наші дії. Звісно, ми не в змозі вимкнути свої почуття, але ми можемо краще прогнозувати свою або чужу поведінку. Для цього важливо враховувати не тільки можливі вчинки, але й можливі психічні стани. Тобто перед тим, як передбачити, що ми або інші люди можуть зробити, ми повинні передбачити, що ми або інші люди можуть відчувати. Адже люди – це не застиглі на віки статуї. Але вони так само мають свою температуру плавлення. Добрі можуть злитися, терплячі іноді зриваються, креативні впадають у ступор, а сильні розклеюються. Майбутні ви теж певною мірою інша людина, тому коли ви плануєте розпочати нове життя, не зациклюйтесь на озвучуванні своїх майбутніх вчинків. Краще заздалегідь сформуйте середовище, яке створить необхідний емоційний фон і дозволить реалізувати задумане. Тобто не фокусуйтеся на тому, що квітка завтра почне рости, а підготуйте для цього зростання сприятливий ґрунт. Отже, розрив емпатії – це різниця між уявленням про те, що відчувають люди, і тим, що вони дійсно відчувають. Тому, перш ніж нав'язувати вашу думку, як треба заспокоїтися розлюченій людині, подумайте, коли саме ваша думка стала вашою. Тепер ви можете підтримати проєкт ще й в Телеграмі через образ Public UA. Підпишіться там до закритого клубу.